Детальніше про цю тему будемо говорити з гостями. Головне за день у нашій студії Максим Петрук, начальник відділу пожежної безпеки Д С Н С України у Львівській області. Добрий вечір вам. Та Оксана Вітик, Т В О, директора департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної військової адміністрації.
Добрий вечір.
Добрий вечір і вам.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Пане Максиме, розпочнемо із вас. Ви проводите рейди по місцях паління сухостою. Ви щойно повернулися із такого рейду. Розповідайте, яка ситуація, які результати?
Давайте я почну трошки таку преамбулу, розкажу, що в нас сталося з пожежами в екосистемах за останні чотири дня. Е, катастрофа, да, дуже глобальна катастрофа, таке враження, що всі вийшли, всі почали палити. За останні...
А з чим пов'язано? З потеплінням?
Так, це потепління, це теплі погодні умови, люди починають прибирати на присадибних ділянках, і воно все породжується. У нас за з п'ятниці по сьогоднішній день виникло шістсот шість пожеж.
Ого, більше ніж півтисячі.
Так, це складає...
І це офіційні виклики.
Так, це офіційні виклики. Їхня кількість складає сімдесят вісім відсотків від загальної кількості пожеж, які виникли взагалі з початку року, це тисяча сімнадцять. За останні два дні нами було прийнято рішення, організовані рейди разом з екологічною інспекцією. Ми провели таких за два останніх рейди, охопили порядка двадцяти населених пунктів, склали за різними статтями Кодексу про адміністративні правопорушення чотирнадцять протоколів. Притягнули до відповідальності чотирнадцять осіб.
Скажіть, будь ласка, хто палить найчастіше цей сухостій і в яких районах, от ви кажете двадцять, та? В яких районах от Львівської області?
Ну, найбільше у нас пожеж зареєстровано у Львівському районі, це то, що прилягає безпосередньо до міста Львова і в сторону напрямку Шегинь, Жовкви, Стрийський район, Самбірський район і Дрогобицький район.
Тобто, окрім того, що палять у себе десь там на обійсті, ми бачимо, що величезні поля горять. Для чого це все спалювати? Щоб не обробляти, щоб краще було переорати, чи для чого на ваш?
Ну, це така точка зору, вона неправильна, тому що на, дан-, на даний час нас взагалі заборонено спалювати.
А для чого палять? Заради розваги?
Якщо взяти дві тисячі двадцять перший рік, Міністерство довкілля і захисту навколишнього середовища прийняло такий порядок, де визначено чітко, що допускається спалювати. І цим наказом визначено, що спалювання допускається сухостою тільки у випадках гасіння пожеж. Це коли великий об'єм пожежі і треба зробити бар'єр для того, щоб відволікти напрямок пожежі від населеного пункту або від об'єктів, де загрожує. І визнано, що поняття, що таке спалювання залишків сухої рослинності. Це є два поняття. Перше – це приготування їжі, їжі, опалювання приміщень і культурні заходи. Це на розведення багать під час здійснення там Івана Купала або ще якихось понять, але за узгодженням органів місцевого самоврядування в відповідних місцях. По суті, в нас заборонено палити.
Пані Оксана, ми обов'язково до штрафів ще повернемося. Що у нас з екологією, з таким палінням сухостою? Наскільки це небезпечно для тварин, для людей, для екології в цілому?
Ну так, щоб коротко розказати, я розкажу по п'яти пунктах основних, так, які вони. Перше, це, звичайно ж, викиди в атмосферне повітря. Тому що горять в тому числі і придорожні ділянки. Під час руху транспорту виділяються небезпечні гази з важкими металами, вони всі осідають на поверхні. Крім того, в нас засмічені є узбіччя доріг і просто люди вивозять сміття. Коли горить сухостій, горить і те все сміття. Відповідно, під час згорання такого сухостою викидається в повітря понад сімдесят різних хімічних сполук, в тому числі і канцерогенну.
сімдесят.
Так, сімдесят різних хімічних сполук.
Бо це ж не лише трава, це різні пластмаси, пляшки, інше сміття.
Багато з них Багато з них канцерогенні, це е, які е, приводять до ракових захворювань, до алергії, до астматичних хворіб. Е, наприклад, ми ж цього року поставили станцію моніторингу повітря атмосферного. І в нас станція є в Шабельні село, там метеослужби нашої метеостанція, і ми поставили там, ми вважали, що це буде така базова станція моніторингу, яка буде показувати чисте повітря, тому що нема е, транспорту, нема е, промисловості.
А що показує?
І побачили, що зараз, бо, бо всі ці дані виводяться на карту, кожна людина може подивитися на сайті обласної адміністрації, і там постійно перевищення, перевищення в два-три рази. Ми думаємо, що ж таке, поїхали, подивилися, а там на самій метеостанції людина, яка чергує, опалює приміщення і також населений пункт, який прилягає, в основному торфобрикетами. Це там немає шкідливих речовин, та, тобто таких ось як е, е, оксид азоту, але там є е, пил, дрібнодисперсний пил два і п'ять, і його перевищення показують в два-три рази при спалюванні торфобрикетів, власне. Тому що торфобрикети і вугілля – це найбрудніше паливо є, та деревина не дає такого забруднення. Воно не є шкідливе, ну, але пил також є шкідливий, тому що він осідає в легенях, він дрібнесенький і також викликає астматичне і захворювання дихальної системи. Тобто це ви уявляєте, що це є паливні матеріали, які там ви спалюєте в печі, воно просто в дим попадає в повітря. А коли горить трава, ну це, напевно, буде перевищення, якби десь зафіксувала станція така, я не знаю, скільки разів.
Пані Оксано, у мене два запитання. Перше, яке, в принципі, повітря зараз в нас у регіоні, на Львівщині, зважаючи на ваші дані, які у вас є. І друге запитання, ну я вже в ефірі сижу не перший рік, і ми вже про те, щоб не палити траву, ну говорили, говорили, вже стільки говорили. Віталій, погодься, і сюжети знімали, і адміністрація новини давала. Чому досі е, така катастрофічна ситуація е, з палінням?
І ми попросимо наших режисерів, аби вивести цю карту, там, де зображено, скільки у нас не зовсім чисте повітря. Останніми днями воно дійсно, і, і цілком ймовірно, що це все-таки від паління сухостою, так?
І в тому числі, так.
І в тому числі. Отже, не діє на людей оця річ, що це небезпечно.
Давайте спочатку про повітря на Львівщині. Яка ситуація?
Так, от ми бачимо карту. І все, що жовтим і червоним, це фактично небезпечно. Це вже не чисто, я правильно зрозумів?
Тобто там немає е, перевищень гранично допустимих по е, хімічних е, сполуках, які є небезпечними. Це є, власне, все оцей дрібнодисперсний пил. Тому що стоїть суха погода, Е, дує вітер, просто піднімається пил, ф- і, і, ну, і, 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 та, і, е, в нас було дуже велике перевищення, бо зараз є е, оранжевий, це такі відносно, це невелике перевищення.
Тобто помірний рівень. Ще допустимо, так?
А коли вже червоний, і там м, такі бордові тона, туди вже сильно. Е, І ми туди досліджували, чому, е, наприклад, у нас є такі е, показники, і метеорологи пояснили, коли була велика вологість, туман, ті е, так звані лондонські смоги, та, туди, коли нема, е, не рухається повітря, коли повітря насичення вологою, і ті всі е, тверді частинки дрібненькі, вони осідають на воду, і туди показують дуже велике перевищення е, по, е, власне, по дрібнодисперсному пилу. Тобто не по шкідливих речовинах, а власне по пилу. І тоді рекомендується не відкривати вікна, особливо застосовувати якісь фільтри повітря, якщо є в домашніх умовах. Е, тобто такі, такі речі.
А де на Львівщині найнебезпечніше, можливо, найбрудніше повітря, там за винятком кільцевої, ми часто бачимо, що там аж, аж червоні інколи бувають кружечки.
Ви знаєте, власне, що кільцева не показує особливо великих перевищень, навіть при, при тому, що рух транспорту, і, можливо, тому що в нас, е, власне, найбільше пониження в центрі міста, та, де долина річки Полтви, і там погане провітрювання. А кільцева йде по підвищеній території, по Львівському плато, і там гарно провітрюється, в нас взагалі західний регіон, він такий вітряний, в нас часто атмосферні фронти, а вітер швидко розносить забруднюючі речовини, тому в нас, ну, не, не
Гарно провітрюється, так?
Хоч якийсь позитив від цього вітру, який постійно у нас у Львові.
фіксували ми таких. Та, не, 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 власне, та, для, для чистоти повітря вітер – це хороша річ, тому що він швидко розвіює забруднюючі речовини, які є.
Пане Максиме, до паліїв. Чому люди далі палять? Які штрафи про адмінвідповідальність? Давайте наголосимо.
Давайте наголосимо. Значить, за розведення багать, а саме приготування їжі на відстані менше ніж п'яти метрів від житлових будинків, і розведення багать на відстані менше ніж тридцять метрів від житлових будинків, у нас в відповідності до статті сто сімдесят п'ятої Кодексу про адміністративні правопорушення передбачено штрафні санкції від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. При за порушення правил пожежної безпеки в лісах, а саме це розведення багать у пожежно-небезпечний період, який наступає в лісах з моменту сходження снігу до моменту стійкої вологої погоди або опадів і снігу, в нас штрафні санкції складають від тисячі п'ятсот тридцяти гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень.
Це, до речі, свіжі плани привезені вами, так? Ось це.
Так, так.
Де ви були?
Це була об'їзна дорога міста Львова. Сьогодні ми були, це була Гряда, була в нас Солонка, Сокільники і ближче до Пустомити.
І де найбільше палили?
Вчора палець скрізь. Спрогнозувати більше, де, ну, тяжко.
Стосовно штрафів, як це відбувається? От ви бачите, от, от спіймали ви порушника, які дії? Це ви штрафуєте, це хтось штрафує. Це якось треба візуально підтверджувати, зафіксовувати.
Ми, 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 ми. Треба підтверджувати. Ну, є така ситуація, що вперше треба встановити, що дійсно ця особа скоїла дане правопорушення, що вона дійсно запалила. Тому що
Знаєте, що,
Тут як?
деколи...
Тому що якраз
знаєте, що кажуть ваші колеги? Дуже часто буває, що та я не палив, я хотів загасити.
Так, так. І тому для того ми застосовуємо все можливе. Навпаки, в цьому, сьогодні ми застосовували дрони.
Виявили паліїв, зафіксували чітко, що людина розводила.
Ви зверху знімаєте і
Так, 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 так. Розводила багаття, і інспектор, прибувши на місце, вже мав доказову базу для того, щоб скласти протокол, винести точніше постанову про накладення адміністративного правопорушення.
Тобто ви це робите?
Так, так.
що люди пояснюють вам у розмовах, коли ви їм показуєте дані?
Е, не знали, перший раз, більше не буде.
Не знали, що не можна палити траву?
Так, так, так. І переважно вже задавали попереднє питання, хто? Це старші люди. Старші люди, да, їхні, мій дідо, мій баба робив, і я буду так і робити.
Які завжди так... Я завжди так робила п'ятдесят чи сімдесят років.
Або пустощі дітей, або небережне поводження, яке тяжко доказати, тому що не зловлена людина.
Пане Максиме, ви говорили штраф від і до. Від чого залежить якраз безпосередньо?
Це мінімальний максимальний штраф. Ну, знову ж, обставини, щире розкаяння, сімейні обставини, багатодітні, ще щось, тут враховуються всі обставини.
Від...
Тяжкість, наприклад, знову ж, якщо наслідки були, що внаслідок спалювання сухостою воно перекинулося на житловий будинок і постраждав житловий будинок, ну тут же треба застосовувати максимальну санкцію даної статті.
А якщо другий раз, до прикладу, ви зловили ту саму людину, яка палила, це по максимуму штраф.
По максимуму, по максимуму, по максимуму застосовуємо.
Третій раз знов штраф, чи там вже якось воно збільшується?
Так, третій штраф.
Там вже вдвічі туди збільшуються штрафи.
Там двічі збільшуються штрафи, так.
Логічне запитання, як достукатися до людей, щоб вони не палили, користуючись цим ефіром, поясніть, які наслідки, які вже були наслідки від того, що люди так палять траву. траву.
Ну, дивіться, на даний час нас, давайте я просто продовжу тему, по ми розглянули екологічні збитки, я пропоную розглянути соціально-економічні збитки. Давайте розглянемо об'їзну дорогу нашого міста Львова, де в нас на узбіччі виникають пожежі. Що приводить до аварій, так? Це травмування і загибель людей. Це один варіант, ну, що дійсно якісь наслідки є, які не залежать безпосередньо від автомобіліста, це спричинення пожеж. Інший соціально-економічний такий аспект – це коли е, за рахунок спалювання сухостою ті пожежі перекидаються на житлові будинки, на об'єкти і страждають вже безпосередньо чиясь власність. Це вже збитки, які стосуються безпосередньо особи, яка не мала відношення до даної пожежі, вона стала просто заручником ситуації. І ще такий аспект – це коли в нас внаслідок спалювання сухостою пожежа переходить або в ліса, і де виникають вже лісові пожежі, які дуже тяжко гасити в залежності, чи це низова, чи верхова пожежа, або коли внаслідок пожежі нищиться наша е, пшениця, жито на корню. І такий ще аспект хотів би розглянути. Да, в нас зараз на даний час вже є одна людина, яка загинула, і одна людина, яка травмована, яка отримала опіки від наслідків.
За який період?
Це за буквально за три-чотири останніх дня.
Ця людина, яка загинула, це вже підтверджено, що це через паління трави, чи, чи ще, ще буде експертиза?
Ні, це буде суд, медексперт буде робити заключення і буде давати тоді заключення причину. Просто виявили тіло загиблої людини.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, у Львівській обласній військовій адміністрації як от вбачають цю проблему? Та шістсот викликів, це дуже велика, як то кажуть, кількість за кілька днів.
За кілька днів, правильно?
За два останніх тижні, скажімо, за останніх...
Як будете реагувати, як реагуєте, як закликаєте мешканців, аби вони цього не робили?
Ви знаєте, ми, я, наприклад, шість років працюю в обласній адміністрації в екології, і кожна весна, і кожна осінь ми, в нас є ефіри, і, і, і ми поширювали і такі ем, і ролики були, і плакати, і е, На дорогах
Соціальні ролики були, так.
Різні наліпки, агітки та
величезні банери, наліпки роздавали, працювали з, церкво, з релігійними громадами. Священник під час проповіді також, бо для села це актива, так, просять не палити.
просять не палити людей.
Але справа в тому, що в основному палії, так як ми називали, це є діти, яким цікаво все, що заборонено, старші люди, які або такі, знаєте, неблагополучні, перепрошую, які вживають алкоголь, під, під, під дією алкоголю він пішов собі де щось там палити, бо йому, йому так собі прийшлося.
Або старші люди.
Або е, були в нас такі випадки, що, що ловили на місці якихось безхатченків, які також собі сиділи, розважалися просто тими сірниками від того, що просто нема чим зайнятися. І, і на таких людей тяжко впливати, тому що вони не читають Фейсбук, не дивляться телебачення, не, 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 тобто не ходять до церкви. І я не знаю, як достукатись, тому що, окрім того, що я розказала, що атмосферне повітря забруднюється, в таких пожежах гинуть тварини, птахи, які якраз весною цього року просто зима така безсніжна, і це швидко почалося. Переважно у нас починається березень-квітень, якраз коли йде сезон розмноження тварин, птахів, і це гинуть і, і дорослі птахи, і їхнє потомство, яке ще не вилупилося, тобто все-все згоряє.
Пізніше там.
Також горять кущі, дерева, червонокнижні види, тобто оце насіння, яке вигорає, воно відновлюється ну, років через п'ять-шість. Тобто ми цього року спалили, бо багато трактує, особливо старше населення, що це корисно, бо попіл корисно для, для добрива. Так я хочу сказати, що це абсолютно не добре, тому що горять ося мікрофлора, яка, власне, перетворює цей сухостій в гумус, та, який піддобрює ґрунт.
Але не спалена земля.
І коли ця вся мікрофлора вигорає, тобто, знову ж таки, ґрунт роками відновлюється. Той попіл не дає такого, такого ефекту від того.
Більше того, в нашій країні війна, і в нас з екологією.
І в нас зараз, власне, спалювання сухостою прирівняно до терористичних актів. І це якщо можна, велика площа охоплена, якщо довести це в суді, тоді можна і під кримінальну відповідальність, це вже буде позбавлення волі. Але, власне, ну чомусь, я не знаю, чим, чим, чим більше ми... Е, е,
Можливо, людям потрібні рішення запропонувати ще, окрім цього. Там, не знаю, люди працюють на городах, у них є там купа цієї трави, і вони не мають куди її там вивезти, і вони тому її палять.
ну, ви знаєте, колись була така гарна фраза, що хто хоче щось робити, то знайде засоби, як їх хто зробити, а хто не хоче, то знайде причину, чому не можна.
А хтось не хоче причини.
Тому що споконвіку завжди зелені залишки використовувались для е, тої органіки, та робилися компостні ями, воно там все перегнивало. Одного разу я, було у мене такі два роки в житті, я працювала за містом, недалеко так само, е, і там було таке пониження, меліоровані землі, і вон, там просто росла трава. Висока трава, гарна, тому що е, канал такий водовідвідний.
І весною я приходжу теж також таке сонечко і дивлюся, боже, по коліна та суха трава. Думаю, ну коли ж вона перегниє, щоб ця зелена могла трава пробитися. Потім якось субота-неділя я не виходила, дощі випали кілька днів, я приходжу, нема залишку абсолютно сухої трави, і вже десь на сантиметрів двадцять виросла зелена трава. Тобто, коли рослина весною пробивається, вона оцей, оцей сухостій буквально за кілька днів перегниває і удобрює, і підживлює ці молоді рослини, які ростуть. Тобто його не треба палити. Природа досконала, вона дає собі з тим раду.
Пане Максиме, на завершення, якщо дуже коротко, куди звертатися, якщо наші глядачі бачать людей, які палять траву або ж просто бачать вогнище?
І коли ваш наступний рейд?
Завтра, завтра у нас наступний рейд.
Куди ви не скажете, правильно?
Ми прийняли, ні, поки що не говоримо так, щоб це було таємницею.
І не кажіть.
Перше, можна застосовувати будь-який телефонний зв'язок сто один, викликати наші підрозділи, можна дзвонити сто два, повідомляти поліцію. Так, ми завжди готові. Сьогодні кажу, чисто випадково перезвонили на сто один, повідомили, що виявили палія, і інспектор наш виїхав, і спрацювали, склали протоколи, попередили.
Де це було?
Це було під Львовом гряда.
Що палив?
Сміття біля себе на присадибній ділянці, біля будинку.
Дуже дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за роз'яснення і сподіваємося, що роботи у вас буде менше, тим більше, тим паче цієї весни. Максим Петрук, начальник відділу пожежної безпеки Де Ес Ен Ес України у Львівській області, та Оксана Війтик, Т В О директора департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної військової адміністрації, були з нами в головному за день.